Добрий день, діти! Діти, подивіться, щось лежить під ялиночкою. Що це? Це сніжка? А що роблять сніжками? Грають, кидаються. Ця сніжка справжня? Так, це сніжка незвичайна. І, здається, в неї щось написано. Так, зараз я прочитаю, що написано на нашій сніжці. Слухайте, загадка, слухайте уважно. Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик, в нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Так, поспішає гість. Хто до нас прийде? Сніговик. Хто це? Сніговик. Так, поспішає гість, до нас прийде сніговик. Сніговик каже: добрий день, діти. Добрий день, сніговик. Я поспішав до вас із лісу. Там усі звірята говорять, що буде якесь свято, але ніхто не знає. Мені доручили дізнатися про свято. До якого свята ми готуємося? До Нового року. А як ми готуємось? Чим віршики, чим пісеньки? Робили прикраси на ялинки. Сніговик дякує нам за допомогу і каже, мені час повертатися до лісу та розповісти лісовим друзям про новорічне свято. Хто приходив до нас в гості? Сніговик. Про що ми розповіли сніговику? Про підготовку до Нового року. До побачення!